Давайте швиденько перебіжимо. І між друг другом до п'яти метрів.
Добре. Плюс.
Мене спонукнуло на те, що піти в С З Ч, це морально-психологічний стан, переїзди за переїздом, якось не витримав.
Скільки ти загалом на війні, на службі?
М, З дві тисячі вісімнадцятого року, сім років. З Луганського, в Луганському загоні з другого серпня двадцять третього року. Займався на позиції з антидроновою рушницею, глушив, е, ворожі дрони.
Який у вас позивний?
Суєта.
Суєта, чому?
Ну, люблю стріляти по, по москалям, коли особливо вони виходять дивитися в тепловізор, або в них пересмінка.
Любите навести. Ви любите їм навести суєту.
Да.
Ясно. Як на війні опинились?
Контрактник.
Ну, я був сам напросився, пішов у воєнкомат, попросив, щоб піти добровольцем. Це було в двадцять третьому году. Спочатку вони не хотіли брати, бо так як я був скомісований в началі, коли брали, ж призивали на службу. Раз попросився, не хотіли, другий раз попросив, не хотіли, за третій раз вже таки взяли, забрали.
М, Пішов в С З Ч за того, що в мене мати захворіла. Не витримав і, е, зробив, що просто виїхав з П П Д.
Військовослужбовець, який самовільно залишив військову частину, має право повер... до двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року, має право повернутися до військової частини та буде бути поновлено на всіх видах забезпечення, та йому буде, будуть поновлені всі види соціальних гарантій, передбачені законодавством України. Але даний термін продовжено тільки до першого березня.
Ну, у мене було, власне, причина, що по сімейних. Жінка, так як вона інвалід другої групи, і двоє дітей неповнолітніх. Там городи, город великий дуже. Ну, треба було комусь обробляти, а не було кому. А технікою обробляти ніхто там не знав, тільки один я, що міг його запускати і міг ним пользуватися по городах.
Ну, після повернення на військову службу мене поновлюють як і в званні, і грошове, речове забезпечення, повністю все повертають. Ну, і зробив для себе вивод, що потрібно все законно, Робити так, як положено. І більше це такого не потрібно робити.
Ну та, ну, грубо кажучи, це певна амністія в питанні відповідальності перед е, тим самим законом е, щодо позбавлення волі, строк від п'яти до десяти років, а або навпаки продовжити військову службу і захищати е, Україну від загарбників збройної агресії Російської Федерації.
п'ять-десять років лишення свободи. Але я вирішив краще, між того, щоб сісти за решетку, краще виконувати те, що скажу тут, піти назад, вернутися в частину. Ну, так я давав присягу, то мусив виконувати далі свій, свій обов'язок, так військовий.
М, Мати спочатку була проти, а батько повністю підтримав мене. Ну, вирішив повернутися до того, що тут багато хлопців, з якими я проходив службу в других загонах, багато знайомих. Дивився відео, як, ну, хлопці боронять державу на, на, на Донбасі і Харківській області. Ну, вирішив повернутися.
Якщо в відсотках брати, то порядка двадцяти відсотків вже повернулися військовослужбовці, які самовільно залишили військову частину, вони розкаюються, до них досить нормальне, адекватне ставлення, всі норми закону ми дотримуємося, поновлюємо на військовій службі, вони продовжують військову службу, так само колектив з розумінням ставиться до військовослужбовців, які самовільно залишили частину, бо всі усвідомлюють те, що є певні мотиви самовільного залишення військової служби, це не тільки через те, щоб ухилитися від виконання службових обов'язків, є певні сімейні обставини і тому подібне.
Всі можна повернутися, ставлення як у військової частини дуже добре. Ну, нема нічого такого страшного. Поновлення на службі і будемо далі виконувати свої служебні обов'язки.